Вітаю! Сьогодні пропоную вам неймовірно цікаву тему – поведінка тварин. Під поведінкою тварин розуміють дії організму у відповідь на вплив внутрішніх або зовнішніх подразників, як от захисні реакції, пошук їжі, турбота про нащадків тощо. Поведінка пов'язана зі здатністю тварин змінювати свої дії, пристосовуючись до змін у зовнішньому середовищі або у внутрішньому середовищі самого організму. Наука, яка вивчає поведінку тварин, саме як один зі способів адаптуватися до мінливих умов середовища, має назву етологія. Етологія, за визначенням Ніко Тінбергена, одного із засновників цієї науки і лауреата Нобелівської премії тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, має для кожного поведінкового акта відповісти на чотири запитання. Користь. Як поведінковий акт впливає на здатність тварини вижити або залишити потомство? Причина. Що запускає поведінковий акт? Індивідуальний розвиток. Як поведінка змінюється протягом життя? І з часом? І чому? Еволюційний розвиток. Як поведінкові акти могли виникнути в процесі еволюції? Одним з класичних поведінкових актів, які дослідили етологи, є імпринтинг. Його вивчав і широко популяризував Конрад Лоренц, який працював із сірими гусьми. Він продемонстрував, як інкубаторні гусенята у певний період, незабаром після вилуплення, приблизно між тринадцятою і шістнадцятою годинами, сприймають і фіксують перший рухливий об'єкт, який бачать, як матір. Наприклад, Лоренц виявив, що гуси можуть фіксувати як матір і неживі предмети – м'яч, що котиться, або м'яку іграшку, розміщену на стрічці, що рухається. В одному з дослідів гусенята зафіксували як матір самого Лоренца і слідували за ним всією зграєю на прогулянках і під час плавання в озері. Імпринтинг має цілком зрозумілу користь для пташенят, дає змогу в найпростіший спосіб якомога раніше запам'ятати батьків, які ними опікуватимуться. Під час індивідуального розвитку є чутливий період, коли відбувається це запам'ятовування. Спричиняє його такий фактор, як рух об'єкта. В природних умовах найімовірніше першим рухомим об'єктом і будуть батьки пташенят. Цей поведінковий акт є еволюційним надбанням. Він притаманний багатьом видам, чиї пташенята народжуються достатньо зрілими і здатними рухатися одразу після вилуплення.
У своїх дослідженнях з вивчення поведінки тварин учені використовують різні методи, які можна поділити на дві групи – спостереження та проведення експериментів. Спостереження в етології полягають в описуванні поведінки, яку вивчають у природних умовах або під час експериментів. Такі дослідження здійснюєте й ви, щоденно спостерігаючи за домашніми улюбленцями. Це дає змогу краще розуміти тварину, зокрема визначати за поведінкою її потреби, коли вона зголодніла або хоче на прогулянку. Застосовують і методи дистанційного спостереження. Вони є допоміжними для біологів. Наприклад, у місцях можливого перебування тварин розміщують відеокамери, які вмикаються, коли датчики фіксують рух тварин. Для дослідження далеких міграцій ссавців, птахів, кажанів їх мітять кільцями. На ногу тварини надягають легке кільце з металу чи пластику. Воно містить певну інформацію, зокрема про те, де й коли тварина була окільцьована. Дослідники, які впіймають тварину з таким кільцем, повідомляють про це міжнародні центри кільцювання тварин. У наш час учені використовують легкі відеокамери – екшн-камери, які можна закріпити на тварині, та радари геолокаційних систем, що вловлюють сигнали від тварин, на яких розміщені радіопередавачі. Поведінку тварин досліджують і у штучних умовах, наприклад, у спеціальних лабораторіях або у вольєрах зоопарків. Завдяки цьому можна виявити деталі поведінки, недоступні для спостереження в дикій природі. Експерименти дають змогу з'ясувати, як змінюватиметься поведінка тварини в певних умовах. Розглянемо класичний експеримент зі щуром в лабіринті. На малюнку А тваринка блукає ділянками лабіринту, заходить у глухий кут, поки нарешті не досягне годівниці з їжею. Далі ж, у процесі освоєння лабіринту, це малюнок Б, тварина робить все менше помилок і витрачає менше часу на проходження. Такий метод дослідження поведінки тварин називають методом спроб і помилок. Поведінка тварин буває вродженою і набутою. Вроджена поведінка – це форми поведінки, які передаються нащадкам у спадок від батьків. Наприклад, коли тварина уникає вогню – це вроджена поведінка. Вроджена поведінка базується на безумовних рефлексах та інстинктах. Розберімо значення цих термінів докладніше. Рефлекс – це реакція організму на дію певних подразників зовнішнього чи внутрішнього середовища, що відбувається за участі нервової системи. Розрізняють безумовні та умовні рефлекси. Безумовний рефлекс – це відносно постійна, автоматична, вроджена реакція організму на дію певного подразника. Прикладом безумовного рефлексу є виділення слини за потрапляння їжі у ротову порожнину.
Безумовні рефлекси забезпечують усі необхідні функції організму – реакції на їжу, небезпеку, орієнтування у просторі тощо. Прояв безумовних рефлексів не змінюється залежно від змін у зовнішньому чи внутрішньому середовищі організму. Наприклад, безумовним рефлексом у котів є здатність приземлятися на чотири лапи, хоч у якому б положенні було б тіло тварини на початку падіння з висоти. Це захисний рефлекс, що убезпечує від травм і починає проявлятися у кошенят ще у віці трьох-чотирьох тижнів. Сукупність взаємопов'язаних вроджених рефлекторних реакцій організму, спрямованих на забезпечення певної життєвої потреби, називають інстинктом. Інстинкти потрібні для задоволення основних потреб і виживання тварин. Наприклад, батьківський інстинкт спрямований на захист і вигодовування нащадків, кормовий – на пошук їжі, будівельний – на побудову гнізд, нір тощо. Інстинкти специфічні для кожного виду. Набутими називають усі форми поведінки, які формуються як результат індивідуального досвіду тварини під час научіння. Набута поведінка тварин формується на основі як безумовних рефлексів, так і умовних. Умовні рефлекси індивідуальні, тобто можуть формуватися лише в окремих особин виду, а не обов'язково у всіх його представників. У житті тварин умовні рефлекси відіграють важливу роль. Вони формуються на базі безумовних за участі відповідних центрів центральної нервової системи. Ці центри узгоджують реакції на різні подразники, дії яких багаторазово збігаються в часі. Один з подразників є значущим для тварини, як от їжа. Такий подразник називають безумовним, інший може бути нейтральним, і його називають умовним. Часте поєднання умовного подразника з безумовним запускає певний поведінковий акт, тобто стає умовним рефлексом. Прикладом утворення умовного рефлексу є виділення слини у собаки у відповідь на звук дзвінка, якщо їй після цього неодноразово давали їжу. Прикладами утворення умовних рефлексів у собак, кішок, морських свинок, папуг є вироблення певної поведінки у місці, де мешкає тварина. Дресирування тварин – це низка умовних рефлексів, у яких умовним подразником є слово, жест чи інший сигнал людини. Тварина реагує на певний умовний подразник і виконує певні трюки, рухи, дії за сигналом дресирувальника. Умовні рефлекси формуються внаслідок научіння. Научіння – це зміна поведінки в результаті взаємодії тварини з навколишнім світом і набутого досвіду. Воно може бути як короткочасним, так і постійним, а його стійкість залежить від пам'яті, тобто здатності зберігати та використовувати інформацію, набуту раніше.
Кожна з форм поведінки, як вроджена, так і набута, важливі для виживання особин певного виду в умовах мінливого навколишнього середовища. Переваги вродженої поведінки, наприклад, виділення шлункового та кишкового соків під час споживання їжі, полягають у тому, що ці рефлекси здійснюються дуже швидко і зазвичай безпомилково. Вони не потребують попереднього досвіду і спрямовані на виживання виду. За зміни умов існування умовні рефлекси набувають провідної ролі. Якщо умови існування змінюються, одні умовні рефлекси, які втратили своє значення, згасають, натомість формуються нові. Це робить поведінку тварин більш гнучкою. Протягом життя особини, у міру накопичення життєвого досвіду, кількість сформованих умовних рефлексів зростає, і поведінка такої особини стає більш різноманітною. Ви теж відчуваєте, що сьогодні ми продуктивно попрацювали, тож час підсумувати. Поведінка – це спрямовані дії організму у відповідь на зовнішні чи внутрішні подразники. Поведінку тварин можна досліджувати в природних або лабораторних умовах під час спостереження чи проведення експериментів. Її вивчає наука етологія. Поведінка тварин буває вродженою та набутою. Пам'ятайте, що світ, у якому мешкають тварини і людина, постійно змінюється. У ньому успішно можуть існувати лише ті особини, які здатні якнайшвидше пристосуватись до таких змін і адекватно відповідати на них. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!